Сумські добровольці з перших днів війни стали на захист громади, не пустивши ворога у місто.
Завжди будемо знати, пам'ятати, що таке подвиг, що таке героїзм, що таке прийняти рішення взяти до рук зброю і боронити своє місто, свою державу, свою країну, ну, головне – своїх людей.
Бійців сумських ДФТГ нагородили відзнаками Ради національної безпеки і оборони України третього ступеня.
Займалися тим, що коригували, ну, знаходили російську техніку, коригували вогонь по неї, строїли блокпости з початку війни. Потім займалися стягуванням військової техніки Російської Федерації до міста Суми. Ну, покинуту техніку віджату у росіян.
Ця нагорода є як стимул для подальшого життя і буде радувати на все життя тим, що непосередньо я приймав в даному участь і приймали хлопці. Це дуже велика і значима для мене нагорода.
Добровольці продовжують свою справу та боронять місто.
Люди зрозуміли, що місто захищене. Саме так, як це відбувається і на зараз. Тому що на зараз добровольчі формування повністю здійснюють військову роботу по обороні нашого міста. На всіх в'їздах, виїздах, на блокпостах, всередині міста, разом з органами правопорядку здійснюєте ви ту потрібну роботу.
Це саме ви хоробрі, мужні, сильні, відводите від нас біду, незламні такі надійні, на захист України стали в першому ряду.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.